Я буду радше говорити про індуїзм загалом, якщо про нього можна взагалі так говорити. А Миколай Миколайович краще знається на тому, як нові релігійні рухи індуїстські, такі з індуїстського спрямування, представлені в Україні і в українському інформаційному просторі. Тому я дуже сподіваюся, що ми почнемо так з загальної картини, а тоді поступово перейдемо вже до українського контексту, до українського вайшнавізму, гаудія вайшнавізму, який найбільше представлений в українському просторі. От, ну, ви поставили мені таку задачу показати студентам, що світ не тільки християнський. Я думаю, студенти вже самі давно здогадуються про це. Але справді тут варто підкреслити такі моменти, що ну, якось в наше поле зору найбільше попадає християнство і іслам, да, от з найбільших релігій світу, да, як про іслам ми більше знаємо, більше говоримо, а про те, що індуїзм насправді третя за кількістю послідовників релігія в світі, от існує і насправді вирішує багато чого в світі, ми забуваємо, ми схильні якось забувати, це така наша сліпа пляма, і ну, я постараюся трохи заповнити <laughs> її. Про що йдеться? Ну, справді, розумієте, індуїзм це не тільки релігія Індії, так? Ми маємо ще одну індуїстську країну Непал. Ми маємо оазис індуїзму на Балі в Індонезії. Далі ми можемо говорити про дуже потужні великі діаспори індійців, які сповідують ті чи інші індуїстські течії в різних куточках світу, на Тринідаді і Тобаго, да, там в Пакистані, в Бангладеші, на Шрі-Ланці велика діаспора, в Сполучених Штатах величезна діаспора, яка навіть там лобіює в парламенті свої інтереси. От, тому якби індуїзм в світі присутній, і я вже мовчу про те, що він присутній в західному світі, в Європі, в Америці, в вигляді тих нових релігійних рухів, ну, які або використовують мову індуїзму, або прямо декларують свою спадкоємність з традиційними течіями індуїзму. От, тому це питання не варто недооцінювати. І, розумієте, оскільки у нас тема індуїзм в інформаційному просторі, то я одразу такий тизер зроблю, що представленість індуїзму в інформаційному просторі має свої особливості. І ці особливості витікають найперше з особливостей самого індуїзму як такого.
І, ну, якщо вже так від початків говорити, то індуїзм не є релігією в тому сенсі, в якому ми звикли говорити про авраамічні релігії, так? Про християнство, про іслам. На мою думку, оця фундаментальна різниця в тому, що в сприйнятті індуїзму зараз індусами немає оцього чіткого поділу на ну, чіткого розуміння кордонів індуїзму, де він має перестати втручатися якби в життя людини. Да? В християнському світі після реформації сталося так, що релігія була витіснена в сферу приватну. Да? Вона почала займати такий лише один з інших таких приміщень, да, таких просторів в житті людини. Сферу приватного, сферу особистого вибору людини, чого ми не можемо взагалі сказати про індуїзм, бо він не має простору і часу в тому сенсі, що його не практикують якось окремо від життя. Да? Індуїзм – це саме життя, можна сказати. Тому його часто називають там способом життя, називають культурою. Да? Можна говорити про індуїзьку культуру, не про релігію. Дивіться, індуїзм формує соціум навіть, да? Він структурує соціум через систему варнджаті. І досі, да, там, звісно, маємо демократичну Індію, там все, цей такий новий дискурс демократично-ліберальний, але кастова система не зникла, вона продовжує формувати багато суспільних процесів. Тому індуїзм – це соціум, да, це кастова система варнджаті. Да. Індуїзм – це щоденні ритуали, які, ну, займають багато часу і які виконують люди. Да. Це не відвідати там якесь свято, релігійний фестиваль в якийсь конкретний час, десь там на вихідних, чи піти на службу в неділю. Це щоденна практика. І ще одна така важлива річ в індуїзмі – правила ритуальної чистоти. Та це те, що витікає з системи варнджаті, що індус справжній такий традиційний, він має постійно бути пильним, щоб, не дай Боже, не доторкнутися до чогось нечистого, не поспілкуватися з якимось недоторканим нечистим, та, щоб не забруднитися ритуально, мусить дивитися, від кого він бере їжу. Да? І це також якби говорить про те, що індуїзм – це щось більше, ніж релігія, це саме життя. З цієї особливості індуїзму витікає така одна річ, що якщо про індуїзм говорять в політичному контексті, то це нормально для індійців. Я тут буду багато суб'єктивних речей казати, ви можете не погоджуватися, можемо дискутувати, але як я відчуваю, що наше суспільство, західноєвропейське суспільство, так, да, там, <laughs> англосаксонське суспільство, воно виробило вже якісь от відчуття меж, до яких релігія може доходити. Да? І якщо це політик, якщо він говорить публічно, то йому ніби в секулярному суспільстві не положено апелювати до релігії, да? Або ну, занадто апелювати. Да? Ми вже так починаємо відчувати втручання в особисте життя, якщо наші політики говорять, апелюють до релігії, там, використовують релігійну риторику. А для Індії це нормально, саме тому, що вони не розділяють свій світ на цей секулярний і релігійний. Це не новочасна, не така не нова річ, <laughs> насправді. Це випливає дуже логічно і правонаступно з індійського середньовіччя, з традиції індійської. Тому що навіть там в середньовічних князівствах, що ми бачимо? Раджа – це патрон релігії. Раджа – це той, хто будує храми, це той, хто організовує релігійні фестивалі. Ну, і ця така свідомість трохи феодальна, домодерна, вона дуже жива в Індії. Йдемо далі. Ганді, да? Він не зміг би мобілізувати індійський народ на національно-визвольну боротьбу, якби він не апелював до релігійних символів, до традиції, до індуїзму як такого. Та? Тому так складається, що для індійського глибинного народу це навіть позитив, позитивна така конструктивна річ, коли політик займається такими справами релігійними, коли він є патроном якихось там релігійних подій. І якби нічого в цьому такого ніби не було небезпечного, але От через це все, що я описала, через оцю особливість індуїзму і таку проникність в життя, ми маємо таку ситуацію, що ну, ним добре користуються в політичній сфері. Ну, тобто, дивіться, ми вже з вами зараз переходимо до розмов не скільки про релігію, скільки про релігійну ідеологію, яка служить політикам, яку використовують політики. Або ж ми говоримо про релігію на службі в ідеології. Ну, це трохи різні речі, да? Просто я не хочу їх прирівнювати одна до одної. Бо ну, індуїзм – це індуїзм, якби, да, в традиційному індуїзмі не було навіть думки про якесь модерне, про щось сучасне, не було протиставлення там сучасного і модерного, не було, ну, якби той дискурс, в якому використовують індуїзм зараз, він абсолютно новий. І тому ми маємо розділити там традиційні вірування індусів і оцю службу індуїзму державі сучасній. Ну і що відбувається? Да, політики, причому всіх партій, і Індійського національного конгресу, і теперішньої правлячої партії Бхаратія Джаната Паті активно апелюють до релігії, особливо правляча партія. І теж би б нічого добре, там ми могли б сказати, що Індія має свій особливий секуляризм, це такий індійський шлях особливий. Але я тут бачу одну таку небезпеку в цьому всьому, що якби тільки апеляція була до традиції, да, традиція – це непогано, це якась сталість, традицію треба підтримувати, вона забезпечує ідентичність, коріння, да, якесь дає ідентичнісне в спільноті. А що робить сучасна влада, сучасна BJP, та ж, да, партія? Вона користується не скільки індуїзмом, скільки опозицією схід-захід, традиційне сучасне. І вже на цю базу, на цю таку базову ідею накручує весь індуїзм і все своє говоріння про індуїзм. Тобто Дивіться, йдеться про те, що от є ми такі тут індуси з своєю давньою прекрасною традицією, цивілізацією, мудрі, да, ми мудрі, оці всі такі міфи відтворюються, що ми там душа світу, ми мудрість світу, ми дхармічні, да? Є такий концепт в індуїзмі: дхарма, порядок, обов'язок. І от ми дхармічні, а Захід не дхармічний, да? Адхармічний. Захід грішний, Захід імперіалістичний, загарбницький. Відповідно, те, що традиційне і архаїчне, це добре, а те, що нове і західне, це погане. Сюди ж технології також додаються, да? Тобто там, ну, технологічний такий світ наш сучасний, він трохи заперечується в цій картині світу. І ну, що маємо? От те і маємо, оцю опозицію. І цікаво, от недавно прочитала статистику, в Америці було дослідження, що про те, як народи себе сприймають, таке самосприйняття різних народів світу, там опитування проводилося в 47 країнах, це американський соціологічний центр Pew Review, такий є, робив це опитування давно ще, в 2007 році, менше з тим. Задали тим країнам одне таке просте питання. Чи вважаєте ви, що ваша культура вища, найкраща в світі, можна сказати? Ну і <laughs> 93 відсотки респондентів в Індії погодилися з цією тезою. І Індія просто опинилася в топі таких країн, які от <laughs> найкраще про себе думають. Та? Навіть Китай менше так про себе думає, там 73% Китаю було. Тобто йдеться про культивування такого міфу національної вищості, про міфу про вищість індуїзької культури. Ну, і от тут вже починаються проблеми. Я просто вам ну, розкажу, що йдеться про те, що, ну, так, питають, да, в експерта одного індійського, Чи виправдане вторгнення Росії в Україну, так? Він, звісно, починає з того, що будь-яке вторгнення не виправдане, але якщо це питання останнього аргументу для Росії, якщо це питання просто типу виживання, то що ж, треба воювати. Та? І цей чоловік, цей експерт прирівнює Росію до пандавів Махабхарати. Цей експерт, він швидше за все такий благочестивий індус. Так? І канал, на якому він виступає, це канал, який покликаний пропагувати індуїстські цінності, індуїзм, індуїстську культуру. Називається цей канал Infinity Foundation, але я його вам не раджу. Ну, хіба що як антиприклад. Да? Це YouTube-канал такого індійського дослідника, якийсь прямо от як від академії, да? Академічного дослідника Раджива Мальхотри. І якби, ну, це якраз от канал, який прямо свою місію має пропаганду індуїзму, але бачите, в який спосіб, що якщо ми беремо за основу оцю опозицію Індія, Захід, Схід, Захід, то просто все перевертається з ніг на голову. Да? І Росія опиняється захисницею своєї дхарми, да? Свого закону, свого благочестя. Так? Ну, тут навіть не знаю, як це коментувати, просто хотіла дуже вам донести от цю думку, що, мабуть, ми добралися до того, де корінь от цієї перевернутої картини світу, де корінь того, що люди релігійні, люди, які справді ніби прагнуть до духовної досконалості, до зміни світу на краще, говорять отакі нісенітниці просто. До цього ми говорили тільки про присутність індуїзму в ЗМІ, а така от є особливість індуїзму, що він присутній в масовій культурі дуже сильно, не тільки в ЗМІ, він присутній в кінематографі ігровому, та в музиці. Ну, справді це культура і це те, що гарно продається. Да? Там вже було купа серіалів Махабхарата, да? І там той перший серіал, на нього просто збігалися дивитися, да, прибігали до телевізорів дивитися його, бо це було найважливіше в житті в 89-му році. Такий складали графік потягів в Індії на той час, щоб, не дай Боже, потяг не приїхав тоді, коли Махабхарату показують. І ця тенденція зараз продовжується. Ці повідомлення релігійні насправді дуже, вони торкаються душі індусів, вони говорять мовою індусів. І тому дуже багато ідеологічно заангажованого контенту масового. Покажу вам тизер, ну, трейлер одного фільму. Ну, для мене цей фільм – це трохи от квінтесенція цієї опозиції, яка культивується в Індії і загортається в таку привабливу обгортку. Сюжет фільму такий, що в одній індійської родини, такої, ну, традиційної, але середнього класу, багатої, є родичі в Америці, і там весілля, в когось з родичів весілля, і в цій родині батько бізнесмен такий, знаєте, well-to-do middle class, просто вестернізований, ну, чоловік, який говорить англійською, який там робить бізнес, а вона сидить вдома з дітьми, така вся і ходить, готує три рази дхармічну ведійську їжу йому, так? І от так стається, що чоловік відправляє її в Америку там на 3 тижні раніше, щоб вона допомогла своїм родичам готуватися до весілля. Бо весілля, ви знаєте, в Індії це епопея, це просто там, ну, подія життя, і вона справді вимагає зусиль. І весь фільм базується на тому, що от яка вона незграбна в тій от західній культурі, в тій англійській мові, що вона бідна і слова не може сказати англійською мовою. Ну, і по приїзді в Америку вона там комплексує, їй всі вказують на те, яка вона неосвічена, її діти навіть її там соромлять, ту бідну жінку. І в неї терпець уривається, вона йде на курси. Йде на курси, там інтенсив, значить, вивчає прямо за 3 тижні англійську мову аж до такого рівня, що може виступити з промовою на тому весіллі в кінці. Там її чоловік садить, та ні, вона не знає англійську, та не давайте їй слова, а вона встає і говорить, і всі аплодують. Ну, добре, <laughs> чудово, але закінчиться це все тим, що от вони летять назад в Індію, що вона от нібито під впливом цього досвіду американського зрозуміла, яке цінне її, те, що вона має.
І вона отак свідомо відмовляється від New York Times. От в літаку їй пропонують New York Times, газету, а вона: "Ні, а у вас є журнали на хінді? Немає. Ну, тоді до побачення, тоді я нічого не хочу". Повага до традицій, вона не передбачає відмову від читання англомовної преси, якщо ти вже її можеш читати, від того, що ти вже набула, перепрошую, та? Ну, і це дуже популярний фільм, і таких фільмів багато, таких дуже-дуже от заідеологізованих, як на мене. І останнє, що хочу сказати про інформаційний простір Індії, що він дуже різноманітний, на щастя. От те, що я вам сказала про BJP, про цю правлячу партію, про її так, порядок денний такий в масовій культурі і в засобах масової інформації, це навіть не мейнстрім, це просто один із дискурсів таких, да? Це один спосіб говоріння про індуїзм. І, ну, тобто джерел різноманіття велике. Якщо ви хочете якось щось таке довідатися більш все ж таки нейтральне і виважене про Індію, про індуїзм, то це там журнал, ну, верніше, таке видання The Hindu, та The Indian Express, The Hindustani Times, ну, є такі видання, вони часто мають якраз англомовну версію або взагалі тільки англомовними є. Ну, але є такі канали, як Infinity Foundation, є купа, є такі канали, які є дочками російських пропагандистських каналів, цих як корпорацій та цілих. І там теж просто помийка, вибачте.